В розмаїтті засобів впливу на формування особистості дитини дошкільного віку важливе місце посідає театр. Це особливий вид мистецтва, який органічно поєднує в собі художнє слово, драматичну дію, живопис, музику та літературу. Він допомагає дитині глибше пізнати себе, внутрішній світ, викликає естетичні почуття та емоції в ході театралізованого дійства. Так вже з раннього віку залучаємо дітей до театрально-ігрової діяльності, починаючи з фланелеграфа та настільних ігор. Малюки із задоволенням обігрують потішки, забавлянки, короткі казки. Старші дошкільнята проявляють свою творчість в іграх, драматизаціях та імпровізаціях. В групових кімнатах облаштовані центри театралізації, в яких є костюми, декорації та реквізити. У нашому закладі широко використовується театралізована діяльність, яка користується у дітей незмінною популярністю та суттєво впливає на всебічний розвиток. Адже для дітей показ різних видів театру – пальчикового, настільного, тіньового, театру іграшок, топотушок, ложкового, кулькового, площинного та фартушкового – перетворюється на справжнє свято.
Терем, терем, теремок. Хто в цьому теремі живе? Мишка скрикотушка. А ти хто? Жабка скрекотушка. Пусти і мене. Терем, терем, теремок. Хто в теремі живе?
Педагогами закладу розроблена система роботи, яка передбачає театралізовану діяльність проводити комплексно та послідовно. До проведення фестивалю театралізованої діяльності готувались вихователі, музичні керівники, діти всіх дошкільних груп та їхні батьки. Вони разом підбирали види театру, закупили нові костюми персонажів казкових героїв, пошили костюми, розучили пісні та танці. Організували зустріч з артистами Чернівецького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. За допомогою театру тіней діти закріпили знання казки «Зайчикова хатка», співчували героям казки, оцінювали вчинки, переживали за кінцевий результат. Вихованці середньої групи «Пізнайки» та молодшої «Дзвіночок» проявили свої акторські уміння при показі театру «Топотушок» «Маша та Ведмідь» та кулькового театру «Троє поросят».
Я знаю. Я не я. Я не я.
Я не
Дошкільнята групи «Барвінок» вразили всіх присутніх яскравістю сценічних костюмів, вмінням передавати за допомогою рухів, жестів, інтонацій характер героїв під час розігрування сценки «Весілля морквинки». Педагоги разом з батьками розіграли театралізоване дійство з використанням народних традицій Андріївські вечорниці та «Щедрівочка щедрувала». На завершення фестивалю діти старших садових груп показали для всіх дітей виставу «Пан Коцький».
Ой, що це, що тут таке? Я пан Коцький. Пан Коцький? Ніколи не чула про такого. Щоправда, звір, ти не дуже показний, та на господарстві знадобишся. Слухай, пане Коцький, може, за чоловіка мені будеш? Двом бідам не бувати, а одної не минати. За чоловіка, так за чоловіка. Що тобі, клапухи? Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на доски. А? Ти що, в своєму розумі? Є тепер у мене за чоловіка звір лютий, паном Коцький називається. Не доведи Боже, що побачить тебе, на шмаття роздере. Тікай, косий, доки цілий.
Педагогічний колектив нашого дошкільного закладу впевнений, що театралізована діяльність приносить велику користь дітям-акторам, радість глядачам, задоволення педагогам і батькам вихованців. Перегляд різних видів театру сприяв розвитку творчої активності, формуванню дружніх стосунків у колективі, приніс радість дітям, збагатив новими враженнями, які надовго запам'ятаються.